Вітаю, дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Хотів би сьогодні розповісти вам про світлої пам'яті блаженнішого Любомира Гузара, глави церкви греко-католицької впродовж тривалого часу і дуже славної людини, яка залишила дуже важливий слід в історії і церкви, і України загалом. Ви, напевно, чули, як українці скаржаться на те, що Бог не посилає нам тих лідерів, які ми, яких ми потребуємо. Але насправді проблема в тому, що ми не вміємо цих лідерів побачити. В той час, коли в Україні в дев'яностих роках з'явилася, знаєте, на, на першому плані людина користі, людина такого корупційного стилю життя, перед нами з'явився моральний лідер, переконаний, великий моральний лідер, який був людиною молитви. І тому Господь таки послав нам того лідера, який був дуже потрібний у цей е, час. Пригадую собі, що блаженніший Любомир Гузар е, був людиною дуже сучасною і поважав людську свободу. І розповів вам один випадок. Якось я був свідком того, як під час перерви на одній конференції люди обступили блаженнішого Любомира і почали розповідати про якісь випадки, ну, випадки критичні для життя церкви, щось відбувалося не так, як люди хотіли того в церкві. І блаженніший, розуміючи, що люди вимагають від нього покарання винних у тому, що щось діялося не так, сказав дуже важливу фразу: «Дайте людям вирости у свободі». Мене приголомшила ця фраза, бо вона говорить про те, що від стану рабства до стану свободи не можна перескочити. Людина мусить виростати. Так як дитина не може народитися е, за, за один день, дев'ять місяців триває дозрівання дитини. Так само і людина у свободі мусить мати певний час дозрівання. І це саме блаженніший Любомир сказав нам, і це надзвичайно важлива фраза, запам'ятайте собі її. Дайте людям вирости у свободі. Я був свідком того також, Як блаженніший Любомир Гузар поволі втрачав зір і врешті-врешт практично осліп. Він потребував якоїсь допомоги навіть для того, щоб перейти з місця на місце. Але це не вплинуло на його авторитет. Мало того, я був свідком того, як блаженніший Любомир заходив у якусь велику залу, де було багато людей, і всі вставали з місць. Вони могли спокійно цього не робити, бо він не бачив, хто встає, а хто не встає. Але люди вставали, тому що шанували його, тому що бачили в ньому е, велику людину. Також цей сліпий, начебто, чоловік е, умів бачити майбутнє церкви. І придивіться до його послання «Один Божий народ на Київських горах». Навіть якщо вам сьогодні складно ще буде читати, запам'ятайте собі цю назву, і вона пригодиться вам. Через кілька років ви зумієте вникнути повністю в її зміст. І останнє. Блаженніший Любомир казав, що найбільшим є його бажанням є бути людиною. А в іншому місці, в інший час, він сказав про те, що бути людиною означає творити добро. Отже, ми мали в історії України велику людину, яка була справді людиною і яка вміла творити добро, яка зробила дуже багато добра для українського народу. Дякую за увагу.